Добрий день, мої любі малятка! Я рада вас вітати сьогодні на спостереженні. А за чим ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Ну, звичайно ж, молодці, це гриб. От за грибами сьогодні ми з вами і поспостерігаємо. Подивіться уважно на малюнок. Гриб складається з трьох частин. Перш за все, в нього є шапка, яка кріпиться до ніжки. Ці дві частини мають назву тіло гриба. Воно виростає з грибниці, яка знаходиться в землі. Грибниця має вигляд білого павутиння. З однієї грибниці може вирости не один гриб. Тому дуже важливо, коли ви зрізаєте грибочок, його грибницю треба залишити на місці. Коли восени йдуть дощі, то в лісі виростає багато грибів. Дітки, а які гриби ви знаєте? Давайте пригадаємо їх. Це білий гриб. Капелюшок коричневий, круглий, ніжка товста. Підберезник. Зростає він в основному під березою. Капелюшок в нього круглий, темно-коричневого кольору, ніжка тонка, висока. Впізнали цей грибочок? Так, це лисичка. Вона жовтого кольору, з невисокою ніжкою, а капелюшок увігнутий. А це опеньки, гриби світло-коричневого кольору, на тонких ніжках з комірцем. І ростуть вони сім'ями. Сироїжки мають капелюшки червоного, жовтого, зеленого та інших кольорів. Ніжки білі, гриби тендітні. Це їстівні гриби, а є ще й отруйні. Мухомор – найпоширеніший отруйний гриб. Ніжка довга, є білий комірець. Капелюшок червоний, круглий в білу цятку. Бліда поганка – це смертельно отруйний гриб. Ніжка в неї довга, біля кореня знаходиться мішечок, з якого гриб росте. Є комірець, капелюшок круглий, нерівний, за кольором вона бліда.
Дітки, запам'ятайте, як треба поводитися з грибами, щоб не сталося біди. Ніколи не збирайте для вживання в їжу незнайомі гриби. Не беріть до рота сирих грибів. Знайомі гриби уважно роздивіться з дорослими. А ще краще гриби купувати у магазині. Вживати в їжу їстівні гриби можна тільки після обробки. Тобто, коли ви їх зварили, посмажили або посолили. А неїстівні гриби залиште для мешканців лісу. Вони ними лікуються. Люди не можуть відшукати і зібрати всі гриби, які ростуть в лісі. Їх збирають лісові мешканці і заготовляють собі запас на зиму.